В ефірі радіопрограма «Колос». Добро здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Скільки коштує українська земля? Запровадження ринку землі поверне селянам право розпоряджатися своєю власністю, паєм. Поряд із можливістю обробляти або здавати в оренду, власники землі отримають право її продавати і купувати. Природно, людей хвилює питання, скільки ж коштує українська земля. Наразі орієнтиром визначення вартості землі є її нормативно-грошова оцінка. За нею середня ціна гектара складає трохи більше 1100 доларів. Це доволі низька вартість. Через відсутність вільного ринку земля недооцінена, переконує економіст Григорій Кукуруза.
Фермер не розуміє, як оцінюється його земля. Яка різниця, яка в неї якість, якщо він не розуміє, як її продати? Чи вона в нього коштує $1000 за гектар, чи 5? В нас використовується дуже старий, ще з 1994 року, метод оцінки адміністративний, називається нормативна грошова оцінка земельної ділянки. В ідеалі він мав би проводитися кожні 3-4 роки, а в проміжку між ними він має індексуватися на інфляцію. Проте на практиці з 94-го року він відстав від інфляції вже більше ніж 6 разів, індексація за нормативно-грошовою оцінкою, і ні разу ще не проводилася заново проведення всіх оцінок.
Так а приймали ж нову методику,
У 2015 році вона розроблялася Держгеокадастром, і буквально вона, здається, півроку назад була введена, проте
вона ще не діє.
вона ще ніяк не повпливала на оцінку землі. Тобто як середня ціна була там $1100 за гектар, зараз на 1140. В принципі, нічого не змінилося.
Тобто одна з головних причин – це недооцінка землі.
Так, по нашим розрахункам, це від 50 до 76% ціна на землю на зараз недооцінена через дію саме мораторію.
Якщо він знімається, то вільний ринок вирівняє цю позицію.
Так, ми бачили це на прикладі електронних аукціонів, так, Держгеокадастру, можливо, ви пам'ятаєте. Вони проводили спочатку як пілотний проект, а з осені, з 2 вересня, вони запустили його вже повністю. Це електронна повністю площадка, яка не піддається корупції. Вона діє на цій самій технології, на якій діє біткоін блокчейну. І ось цей ринковий механізм, коли всі ферми... Ці гроші так вони раніше заносилися, просто вони заносилися місцевим там головам сільрад і так далі. А тепер вони всі обілилися і поступають, як орендна плата в місцеві бюджети. І ми побачили, що по деяким регіонам в середньому вона зросла на 50-76%, по деяких регіонах вона зросла в рази, буквально.
Що від цього виграв фермер?
По-перше, фермер не вимушений вже ходити і з кимось домовлятися корупційними шляхами. Мені здається, набагато приємніше заплатити ці гроші в місцевий бюджет, чим отак ходити перед кимось принижуватися, з кимось домовлятися. Це перше. Ви знаєте, з однієї сторони, при знятті мораторію у фермерів виростуть витрати на землю, тому що виросте ціна землі, відповідно, виросте і орендна плата за неї. Проте я би відмітив, що В нас занадто розвинутий, не занадто, а занадто є переактивний ринок оренди землі. Є середня норма транзакцій з землею по світу. В середньому вона не сягає 2% від цієї площі країни. Тобто за рік 2% площі країни вони змінюють свого власника або користувача. Це або оренда, або купля-продаж. В Україні тільки ринок оренди досягає 4,27% від цієї площаді. Тобто ми бачимо, що там від 2,27 до 3% землі вони щорічно переоформляються. Це все зайві витрати для українських фермерів. А це виходить від 1,20 мільйона гектарів до 1,6 мільйона гектарів, що таки дуже велика площа.
Гаразд, можливо, вони вкладуть ці кошти в купівлю землі.
Точно будуть намагатися викупити землю ті, хто займається багаторічними насадженнями.
Якщо порівняти середню вартість гектара сільгоспугідь у країнах Центральної та Східної Європи, то вона вища в рази, ніж в Україні. Але такою ціна стала не відразу. Про динаміку зміни вартості сільгоспугідь після відкриття ринку землі в постсоціалістичних країнах розповідає економіст незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування IMF Group Михайло Кухар.
Ми на прохання наших колег з Держгеокадастру ще 1,5 роки назад провели дослідження по східноєвропейським країнам і країнам Прибалтики, це від Болгарії туди до Естонії, Литви, Латвії. А ці країни в різні роки відкрили свої земельні ринки, починаючи з 89-го і закінчуючи 2001-м. Не всі, там 91-го, як розпався СРСР, теж були коливання, вагання. Тому ми зробили таке економетричне дослідження в країнах, які відкривають свій ринок землі, протягом перших 7 років середня врожайність зростає на 44,8%. В країнах, які відкрили свої ринки землі східноєвропейського поясу, дослідження проведено по Болгарії, Румунії, Словакії, Польщі, Естонії, Чехії, Литві, Латвії та Угорщині. Оскільки це були різні роки, то я зараз буду казати цифри. Перший рік після відкриття ринку землі, другий, третій, четвертий. Ми зробили середні темпи зростання вартості землі. Я думаю, що українським селянам, котрі зараз вагатимуться, чи голосувати за свої права, чи, можливо, голосувати проти своїх власних прав, корисно б знати цифри, які вони потенційно втрачають, якщо голосують на референдумі неправильно. Так от, перший рік в усіх цих країнах в середньому вартість землі зросла на 25%, другий на 37%, третій на 18%, четвертий вже нижче 8, потім 12, потім 15, потім 18, потім 23, 15, 15, 9. Якщо дотримуватися цього тренду, так накласти його на тренди загальноекономічного зростання, то ми очікуємо, що за перші 2 роки після відкриття ринку землі в Україні ціна гектару виросте на 76% за перші 2 роки. Мені дуже приємно, що колеги з Держгеокадастру теж приблизно так вважають.
Отож, коли в Україні почне формуватися вільний обіг земель сільськогосподарського призначення, то їх вартість поступово зростатиме. У виграші будуть не лише власники паїв, які захочуть продати землю, а й ті, хто продовжить здавати її в оренду. Адже збільшення вартості землі неодмінно потягне, так би мовити, за собою збільшення вартості оренди. Щодо фермерів, то для них передбачена пріоритетна можливість придбання сільгоспугідь із безвідсотковою розстрочкою виплат. Саме дрібні і середні фермери мають стати основою середнього класу на селі, який зможе забезпечити економічний і соціальний розвиток сільських територій. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.